Яким ви уявляєте життя народного депутата, якого антикорупційні органи от тільки-тільки спалили на незаконному збагаченні? Уява малює мені щось таке. Але реальність дещо інакша. Ну ні, реальність геть інакша. Грудень 24-го. До одного з ресторанів у центрі міста під'їжджає сірий Range Rover 2023 року. Геть новий, оформлений минулоріч. З пасажирського місця виходить жінка, згодом ще одна, разом з дитиною. З водійського вилазить чоловік і прямує до багажника. Якийсь час він дістає з багажника речі, спілкується з іншим чоловіком та віддає ключі. Машину паркують на закритій території, недалеко від ресторану. Минає кілька днів. Заміський ресторан «Шелест». Ремарочка: дорогий заміський ресторан «Шелест». Наш рейндж-ровер під'їжджає до входу. За кілька хвилин та ж компанія людей виходить з автівки. У руках квіти та подарунки. Напевно, попереду в гостей якесь святкування. Кілька хвилин вони спілкуються, а далі повільно заходять на територію закладу. От саме такими є будні народного депутата, в якого виявили ймовірне незаконне збагачення, і висновок щодо якого вже передали до Офісу генпрокурора. Я Наталія Лазарович, це Bihus Info. І сьогодні я поділюся своїми спостереженнями. Спостереженнями за буднями власного фігуранта, який, схоже, після розслідування ніяк не хоче прощатися з життям, що абсолютно не відповідає його ж декларації. Про кого я? На обох відео сірого рейндж-ровера виходить ігор Кісільов, представник одного з найскандальніших парламентських утворень під назвою «Відновлення України». Цю назву ви навряд якось ідентифікуєте, але от депутатів, що входять в цей зірковий склад, точно знаєте, бо вони регулярно потрапляють в усілякі скандали. Нардепу Євгенію Шевченку он нещодавно оголосили підозру у держзраді. Олександр Юрченко і Анатолій Гунько фігурують у кримінальних справах через звинувачення в отриманні хабарів. Це була розминочка, бо далі піде категорія важкої ваги. У цій же групі полум'яний захисник Московської церкви і віднедавна лондонський утікач Артем Дмитрук. Тут ще Роман Іванісов, якого колись судили за зґвалтування, ловили на брехні щодо навчання в університетах, і в родини якого за період депутатства з'явилося машин і нерухомості на майже 2 мільйони доларів.
Це теж ще не все. У відновленні України зараз ще й колишній представник ОПЗЖ Дмитро Ісаєнко, який раніше фігурував в численних мутках з будівельними схемами, а нині має підозру через спробу хапнути для будівельного бізнесу землі в Києві. Ну і звісно ж, колишній соратник Віктора Медведчука Вадим Столар, якого вже і представляти якось аж непристойно. Хоча нехай. Фігурував в купі історій з земельно-будівельними махінаціями в Києві. Пив з Кличком, був в ОПЗЖ. По суті, рік повномасштабного вторгнення провів у батальйоні Монако, не з'являючись в Раді. Тепер його оточення намагається роздерибанити залишки київських активів Медведчука. Найкращі люди, погодьтесь. І в цих найкращих людей є певна особливість. Перша. Всі вони були фігурантами наших сюжетів, і якщо ви їх не бачили, просто зараз тисніть кнопку «Підписатись» під цим відео. І друга. Попри усі ці численні скандали, схеми, підозри, мутки і звинувачення, жоден з них досі реально не покараний. Ба більше, всі вони чинні парламентарі. Дмитруку дали спокійно втекти. Справа Ісаєнка взагалі незрозуміло, чи дійде до логічного завершення. А Столару, на відміну від багатьох інших колег, дозволено спокійненько виїжджати з України. Чому так? Коротку, чесну і пряму відповідь, вочевидь, знайти неможливо. Але в мене, і не тільки в мене, насправді, є підозра, що ця група може бути дуже потрібною для провладної політичної сили, бо вона нерідко дає голоси тоді, коли це вкрай важливо. Отакий от статус-кво. Все, з бекграундом закінчила, можу перейти безпосередньо до Кісільова. Майже рік тому, в лютому 2024-го, ми помітили, що в тещі нардепа з'явилася квартира у ЖК Diamond Hill. Це один з найдорожчих комплексів Києва. Навіть один з найдорожчих комплексів країни. Це 350-метрове помешкання могло коштувати від 2 до 5 мільйонів доларів, в залежності з ремонтом чи без. Ці суми ніяк не натягувалися на доходи родини. Попри те, що житло було оформлене на тещу, ми тоді показали, що живе в ньому саме нардеп. Ну ось він, виїжджає на мерсі дружини звідти. Далі все розвивалося звично. Ми звернулися в НАЗК, там виявили ймовірне незаконне збагачення на 70 мільйонів гривень. А сам Кісільов намагався довести антикорупційникам, що нічого не знав про тещину покупку. Жив у невіданні. Так от, розбираючи далі доходи і витрати Кісільових, ми помітили ще дещо цікаве. За 2023 рік дружина Ганна отримала дохід за основним місцем роботи від компанії «Захід Укрвибухпром». Зосереджуватися на тому, чим займається ця компанія і чия вона, ми поки не будемо. Нас цікавлять авто, які записані на цю фірму. Їх там добрих 7 десятків, і одне з них ми ще тоді, в лютому, помітили на виїзді з Даймонду. Сірий Range Rover 2023 року. Знайоме вже авто, так? Його вартість захмарна. В салоні зараз цінник стартує з позначки в 6,5 мільйонів гривень. Стартує з 6,5 мільйонів.
Попри вартість, власники, схоже, не дуже переймалися непомітністю. На рейнджі специфічний номерний знак з 4 п'ятірками. У декларації нардепа жодної згадки про таке авто немає. Але у мене зібралося достатньо доказів, щоб сказати, ним на постійній основі користуються саме Кісільове. 17 листопада. За кермом автівки дружина нардепа Ганна. На пасажирському сам Ігор Кісільов. 25 листопада. Та ж автівка і за кермом та ж жінка. Щоправда, вже сама. 27 листопада. На дорозі неподалік від Даймонд Хілу бачимо той самий рейндж ровер на вже знайомих п'ятірках. Сумнівів, що за кермом саме Ганна, ніяких. Понеділок, 2 грудня, 17 година. Знаковий день. В Ігоря Кісільова день народження. Сірий рейндж під'їжджає до одного з київських ресторанів. Серед пасажирів Ганна Кісільова. З водійського ж виходить чоловік і йде до багажника. Хоч на цій зйомці його обличчя чітко не видно через темряву, це, без сумнівів, Ігор Кісільов. Через кілька хвилин після приїзду автівку паркують на закритій території, недалеко від ресторану. Протягом наступних 20 хвилин сюди під'їде ще кілька машин з ріднею Кісільова, і всі вони підуть у заклад. 7 грудня, субота. Заміський відпочинковий комплекс «Шелест» поблизу Вишгорода. О 16:30 на паркувальний майданчик заїжджає все той самий рейндж. Паркується прямо під воротами. Ми бачимо самого нардепа і вже за півхвилини його дружину, яка, вочевидь, була за кермом. Схоже, тут відбувалося продовження святкування. Про всяк випадок, я ще раз покажу останню декларацію Кісільова. Про новий Range Rover тут ні слова. Виходить, що навіть після нашого розслідування і перевірки НАЗК нардеп вирішив далі гнути свою лінію і просто жити своє найкраще життя. Але знаєте, ми запитали в нього самого, який статус у Range Rover. А тепер приготуйтесь. Це службове авто. Я не приколююсь. Кісільов абсолютно серйозно переконує нас з вами, що рейндж, яким родина їздить у ресторани і кілька місяців тусить за кордоном, видали для загадкової роботи дружини.
Даний транспортний засіб є службовим автомобілем члена сім'ї, дружини. Тому з урахуванням окремих положень закону України про запобігання корупції даний транспортний засіб не підлягає декларуванню.
Цікаво, що краса його проявилася не лише в черговій незадекларованій цяцьці вартістю в трикімнатну квартиру, але й в закордонних вояжах.
З моменту, коли ми опублікували попереднє розслідування, Ігор Кісільов щонайменше двічі перетинав кордон. Кількість не вражає, але от тривалість і склад делегацій натякають, що їздить нардеп аж ніяк не в робочі відрядження. 9 червня 2024 року. Ігор та Ганна Кісільові перетинають кордон на вже згаданому рейндж-ровері. Ще двоє пасажирів – їхні діти. Рух «Чесно» тоді писав, що Кісільов потрапив у делегацію на конференцію з відновлення України. Вона проходила 11-12 червня у Берліні. Але повернувся в Україну нардеп, за нашими даними, аж через 2 місяці, 15 серпня. Ще раз, народний депутат України під час повномасштабної війни може на 2 місяці виїхати за кордон з родиною і ні в кого не виникне жодних запитань, ні де він був після тієї конференції, ніяких дипломатичних успіхів для країни досяг. Хоча щодо де він був, маю ремарку. Він-код Range Rover дозволяє усім бажаючим прямо на офіційному сайті подивитися, що і головне, де робилося з машинкою. 4 липня їй міняли оливу і решту дрібничок в Німеччині. Але вже не в Берліні, а в місті Ашафенбург. Це між Нюрнбергом і Штутгартом. Не можу не зауважити, що оливу можна було б поміняти і раніше, 14,5 тисяч пробігу, це трохи too much. До речі, свої думки щодо таких поїздок пишіть у коментарі. Ютуб любить коментарі, і це гарно впливає на наш канал. Вже восени Кісільов з сім'єю виїхав знову. Цього разу вояж був коротшим – всього 2 тижні. За нашими даними, кордон родина нардепа перетинала вже на «Мерседесі», тому самому з першого нашого ефіру, який записаний на дружину. Ми вже якось про подібне згадували, але вважаю доречним повторити. Для частини інших колег Кісільова дорога за межі України закрита, навіть тоді, коли вони намагаються виїхати для реальної роботи. Так, у березні не зміг представити Україну на Мюнхенській безпековій конференції нардеп і військовослужбовець Роман Костенко. Роман – секретар профільного парламентського комітету з питань безпеки, оборони та розвідки.
Перед самим потягом мені сказали, що вибачте, вранці сказали, що відрядження є, все нормально, Мюнхенська конференція, вперед захищати інтереси країни. А на вечір сказали, вибач, ти нас неправильно зрозумів, і мене тут неправильно всі зрозуміли. Нема такої команди, щоб ти виїжджав за кордон.
За кілька місяців до того схожа історія сталася із Петром Порошенком. Його відрядження керівництво Ради спочатку погодило, а потім різко скасувало. Таких заборон, схоже, немає для згаданого вже Вадима Столара, для Артема Дмитрука, який безперешкодно виїхав, попри те, що про підготовку цього виїзду, за даними Михайла Ткача з «Української правди», правоохоронці могли знати заздалегідь. І от для Ігоря Кісільова. Останньому взагалі можна було б провести поза межами країни 2,5 місяці, попри виявлені НАЗК ознаки незаконного збагачення.
Тим часом на лінію фронту треба не люксові машини, а звичайні позашляховики. На такий зараз збирають військові 128-ї гірсько-штурмової бригади. Треба 350 тисяч на машину та комплектуючі для мавіків для аеророзвідки бригади. Вже є понад 100 тисяч. Ви цього року неодноразово допомагали закривати збори для цих літунів. Дякую вам за це і ще раз прошу підтримки. QR-код ви бачите на екрані, посилання в описі, а вам від мене віртуальні обійми. І от я подумала, що якщо присвячую Ігорю Кісільову вже другий ефір за рік, то було б непогано розповісти не лише про дорожезні квартири, машини, довгі закордонні поїздки і його парламентське сьогодення. Було б непогано, в принципі, розказати про політичний шлях цього персонажа.
Ігор Петрович дуже достойний партієць, і він з Вінниці.
Поява Кісільова в політиці була дуже ранньою, з 2007-го, коли Кісільову було 23 роки, і до 2012-го він був помічником одразу двох нардепів – Сергія Момота і Юрія Мороко. Ви точно їх не пам'ятаєте, але все, що вам треба про них знати, це колишні затяті регіонали. Хоча ні, колишніми регіонали не бувають. Власне, це доведено самим Кісільовим. У той же час, у 2011-му Кісільов потрапляє на Банкову, в будівлю, що тоді ще зветься не офісом, а адміністрацією. Саме в адміністрації президента Януковича майбутній нардеп і отримує посаду головного консультанта. І рік трудиться у відділі інформаційно-аналітичного забезпечення управління організаційної роботи. Далі режим сиплеться, революція і нові вибори 2014-го. Частина регіоналів сколотила собі іншу політсилу, ще частину за дуже загадкових обставин розібрали рейтингові нові політичні лідери. На вибори в Київську міську раду Кісільов, наприклад, пішов з ударом і очікувано пройшов. Ще за рік переобрався, щоправда, вже з командою не нинішнього мера, а попереднього – єдністю Олександра Омельченка. В результаті до 2019-го Ігор Кісільов представляв киян в місцевій раді. Ну, як представляв? У Київраді Кісільов був першим заступником голови постійної комісії з питань містобудування, архітектури та землекористування. Це одна з найжирніших комісій, бо Київ і забудова давно стали тотожними поняттями. Перераховувати усі тодішні скандальні земельні історії можна довго, але все це монотонне і не прям важливе для розповіді. Важливіше розказати про зв'язки, які Кісільов тут отримав, і які, схоже, стали визначальними як для купівлі до непристойності дорогих активів, так і для подальшої політичної кар'єри. За кожним важливим посадовцем в Україні традиційно ходить якась кількість всяких помічників чи позаштатних радників. Їхні формальні обов'язки Зазвичай доволі розмиті. Реальні полягають в тій діяльності, яку сам посадовець не хоче чи не може собі дозволити. У Кісільова в Київраді помічником-консультантом був Ігор Боровик. Він же фігурував у бізнес-групі «Мандарин Плаза Груп» скандального київського забудовника Вагіфа Алієва. Алієв протягом багатьох років опікувався найбільшими київськими торговими центрами, будівництва яких традиційно супроводжувалися різноманітними земельними скандалами. Кісільов же опікувався будівельними і земельними питаннями в Київраді. Тож у 2017-му, і це ну просто випадковість, родина депутата жила в квартирі все в тому ж Даймонд-Хілі на Печерську. Так, теща згодом купувала тут вже не перше родинне житло. І так, власником помешкання тоді значилося акціонерне товариство «Мандарин Плаза» Вагіфа Алієва, чий представник і допомагав Кісільову в раді. За кілька років ця квартира перейшла вже у власність дружини нардепа. І в декларації вказана, очевидно, занижена вартість – по 35 тисяч гривень за метр. Знайти оголошення про продаж житла в Даймонді у 2017-му виявилося доволі складно. Але, наприклад, у 2012-му за метр тут просили 140 тисяч гривень, у 2018-му – приблизно 150, у 2021-му – 200 тисяч. Тобто реальна вартість була в рази вищою. Нічого незвичайного, просте життя простого депутата Київради. Він всього лише потрапив в правильну і важливу комісію, от і все. І обрав правильного помічника. Десь в той же період активно оновлювався і родинний автопарк. До нової X5 купили Audi A8, а потім ще й Porsche Cayenne. Офіційно Кісільов тоді нічого не заробляв. Дружина спочатку декларувала зарплату держслужбовиці. Вона працювала в адміністрації президента. Далі зареєструвалася як ФОП і показувала 1-2 мільйони гривень доходу на рік. Цього явно замало для настільки розкішного способу життя. Втім, чомусь ні в кого подібне не викликало питань, а може й навпаки приваблювало. Тож у 2019-му Кісільов опинився вже у виборчому списку опозиційної платформи «За життя».
Основні речі сьогодні турбують людей – це робочі місця, це мир на Донбасі. Людей цікавить мир на Донбасі.
Обирався він тут пліч-опліч з Вадимом Столаром. З ним же він після заборони ОПЗЖ перескочив у новостворену групу «Відновлення України». Тут я дозволю собі припущення, яке видається мені дуже реалістичним. Зі Столаром Кісільов просто не міг не познайомитися ще за часів Київради. У Столара була своя умовна група в Київраді, ймовірний вплив на міську адміністрацію і дружба з мером Кличком.
Будьмо! Гей! Будьмо!
Ба більше, нардеп також пов'язаний з Алієвим бізнесом. Тож поява Кісільова в парламентській орбіті Столара геть не дивує. Схоже, вони і досі не чужі люди. Кісільов світиться на фото і в публікаціях благодійного фонду Столара. Тут, наприклад, Кісільов фотографується вже разом з ним під час передачі чогось на фронт. А тут вже сидить у залі на презентації книги Благфонду «Історії сильних». Якщо у вас виникають запитання, а як так, чому нема покарання, чому нема реакції, чому нардеп з ймовірним незаконним збагаченням по 2 місяці тусить за кордоном? Чому він в принципі може перетнути кордон? Чому цій незрозумілій депутатській групі в Раді, де зібралися адепти руського міра і колишні ОПЗЖисти, все сходить з рук? То знайте, у мене теж купа обурення і купа запитань. Відповіді я знаходжу далеко не щоразу, але припиняти шукати мене це точно не змусить. Маю надію, що за якийсь час в один зі звітних наших ефірів потрапить вже серйозніша перемога щодо цього персонажа. Ну а ви можете цьому сприяти розголосом, тож коментуйте і поширюйте це відео. Підтримати нашу команду відтепер можна і в крипті. А ще на Патреоні, сайті і через функцію спонсорства. Всі посилання є під відео. А на сьогодні це все. Побачимось!